Мамуся, стійте тут, він підійде до вас.
Не біжи! Не біжи!
двадцять третього липня під час чергового обміну військовополоненими до рідної землі повернувся останній військовослужбовець Державної прикордонної служби України з острова Зміїний. Сьогодні в місті Ізмаїл ми зустріли героя. Чоловік провів в російському полоні майже три з половиною роки. Ми щиро раді, що наш прикордонник нарешті повернувся додому після такого тривалого знаходження в полоні. Це дуже знакова подія для нас, прикордонників, для всього міста. Тепла зустріч, радісні емоції. Щиро дякуємо всім причетним за постійну роботу з повернення українських воїнів з російського полону.
Дима, где папа?
Наконец-то я вернулся.
Слава Україні!
Дякую.
Наконец-то это все закончилось уже, и плен, и первое привыкание. Вчера в первый раз в море покупался, это, ну, конечно. Дима! Ну, короче, все хорошо. Сейчас в Одессе еще две недели буду отдыхать, восстанавливаться, привыкать к людям. После этого плена, после этого, ну, тяжело было. Потом уже чуть-чуть привыкаю к людям, ну, еще не полностью. Все нормально, все идет своим чередом.
Ми дуже довго чекали мого чоловіка, три з половиною роки він пробув у полоні Російської Федерації. Ми дуже його чекали, всі його сильно любимо. Ну, за полон ми дізналися вже зі СМІ, коли наш президент оголосив, що всі хлопці, які знаходились на острові Зміїнов, були всі полеглі. А потім двадцять шостого лютого вже дізналися з російських ЗМІ, що вони живі і все добре, руки, ноги на місці, всі цілі, неушкоджені. Ну, ми дуже зраділи, що вони живі, але це довгий дуже був шлях повернення його додому. Це такі емоції, які не передаються.
Не попал.
Иди сюда. Ай, ай.
Щастя переповнює, переповнює. Із з координаційного центру прислали мені смайлики на телефон. І я зрозуміла, що в той день я знала, буде обмін, що і Віталя буде в обміні. От я позвонила Альоні, кажу, мені смайлики прислали, тобі прислали. Вона каже, прислали. Мене трясло, я ходила вся така от, ну, це щастя було, щастя, звісно, ну, <laughs> трясло мене від щастя, скажімо так. Я дуже хвилювалася, дуже переживала, щоб все благополучно, щоб доїхали, щоб уже став на нашу рідну землю. Дуже хвилювалася до того моменту, поки Альона мені позвонила і не сказала, що вже Віталік в Україні, вже його поміняли.